Нічна дорога, бус вітає завантажений. Давно не спав, але потрібно їхати, бо пацани чекають твій вантаж на вчора ще. Якщо не будеш вчасно, що їм скажеш ти?
Ти свій безглуздий аргумент, що люди втомлені, що зупинився збір в четвертий рік війни, ніколи не озвучиш людям, що не зломлені, що з нами буде, якщо втомляться вони.
Без відпусток і без вихідних, без сімейних драм знову щось везеш.
Маєш бути там, де треба, в дощ і сніг. Зачекайте, рідні, бо там рідні теж.
Кава на ходу, ось і весь обід.
І на лобовухі від прильоту слід.
Вже як отче наш, знаєш цей маршрут.
І тебе на всіх заправках впізнають.
Хоч ти не блогер та ведеш прямий ефір, хоч не оратор, закликаєш націю, по гривні просиш, щоб закрити новий збір, як бізнес-коуч підіймаєш мотивацію.
І знов повзеш до точки з вимкнутими фарами, і знов чекаєш, як всі хлопців обіймеш.
І головна молитва поміж волонтерами, живі, щоб були всі, кому ти це везеш.
Без відпусток і без вихідних,
Без перерви на обід, просто так для всіх.
під пекучим сонцем і під талий сніг.
Скільки б ти так зміг, просто так для всіх.
Вже четвертий рік, тисячі людей, не змикаючи очей, шлях долають цей.
Мовчки роблять все без високих фраз.
Там, де треба і у потрібний час.
Те, що треба і в потрібний час.
Коли треба і в потрібний час.
Ми дуже дякуємо вам за те, що ви були сьогодні з нами на сцені «Єдиний квартал». Дуже дякуємо всім тим, хто захищає нашу країну на всіх напрямках. Дуже дякуємо всім. Вибачайте. Слава Україні!